Отже, почали ми працювати. Кожного року хочеться фізичної праці якомога менше, тому ми вирішили спочатку почати з роботою над ковшом. Як бачимо, зробили ми в ньому отвір. Зараз погано видно на сонці. Ось так. Отвір, потім невеличкий, не дуже складний механізм. Ось отак крючком. Раз, закривається. І при якійсь аварійній ситуації, в принципі, можна зачинити знизу. Ось така тяжка. І, в принципі, все непогано виходить. Он, до речі, бачу, що вже ковш пустий. Єдине, що, можливо, трошки просипається отам на клапані, там, ну, дві насінинки буває пролітає, ну, можна туди також придумати якусь полосочку. Ось сюди ми перевіваємо, так скажемо, товарне насіння. Трошки забираємо всього такого. Сюди більше йде половинка, бобики, може якесь сміттячко, там вон палички. Сюди у нас попадає ось товарна, також з половинкою, але в залежності, хто буде приймати, половинка може стати тільки додатковий наразі. А сюди отримуємо посівний матеріал. Ось отакий. Зараз ми працюємо зі сортом МУСТАНГ. Він у нас перший по дорозі, тому почали віяти МУСТАНГ. Ось сюди ми ловимо, можливо, якісь камінчики попадуть, ну а так найважча соя. Камінчики, в принципі, ну, ніде не должно взятися. Ну, можливо, грудочка землі, ну, як бачимо, поки що немає. От такий напівавтоматизований процес, який досить таки облегшує фізичну працю, тому працювати стало трошки веселіше. Ну і так скажу, в рази швидше, вже ковша немає. Тільки почали, а вже 1, 2, 3, 4, 5, 6 мішків з ковша за, не знаю, хвилин 10, мабуть, з налаштуваннями. Працюється набагато веселіше. Ось такий посівний матеріал виходить. Для СЗшки взагалі питань не буде. Для веги, для сівалки точного висіву, в принципі, також насіння, не скажу, що дуже дрібне. До речі, масу тисячі порахую дещо пізніше, надберу з цього мішка і подивлюся, що там виходить.
По масі тисячі. Так, все, ми працюємо. А ось сюди ж забираємо от таке дуже легке сміттячко, його невелика кількість, але на розворотах комбайном я назбирав. Ну, щоб було чим, так скажемо, і в плиті топити. Так, все, ми працюємо, далі включусь.